Не так давно наша ковельська веслувальна база відправила своїх вихованців на третій етап Кубка світу з веслування на байдарках і каное в класі юніор, який мав місце протягом трьох днів з одинадцятого по тринадцяте липня цього року у місті Познань, що у Польщі. Що ж, відправила і не даремно, бо за декілька днів чотири наших спортсмена, у складі яких була навіть одна жінка, повернулися із поповненням для, до колекції своєї школи як бронзою, так і сріблом. Один із них, Сергій Самарук, змагаючись в класі каное-одиночка на дистанції тисячу метрів, посів третє місце, ставши таким чином бронзовим призером. Він же був у парі з Дмитром Мазуриком у класі каное-двійка. Хлопці гарно постаралися і прийшли на фініш другими, здобувши срібло. Ще одну срібну медаль зуміла вибороти наступна пара в класі каное-двійка В'ячеслав Цехош та Дмитро Мазурик. Перший з них, до речі, на дистанції п'ятсот метрів в класі каное-одиночка виборов бронзу. Єдина в чоловічій команді жінка Лариса Гурська, виступавши у класі байдарка-двійка, кращим місцем мала шосте. Хлопці чудово виступили, і велика заслуга в цьому їх тренера Олега Камерілова, говорить директор веслувальної бази Ігор Верчук.
Я тримаю в руках оці медалі, медалі третього етапу Кубка світу і відчуваю глибоке задоволення від того, що естафета, яка вже в далекому дев'яносто третьому році започаткував Берзін Сергій, наш байдарочник, своїм вдалим виступом на чемпіонаті світу серед юніорів не перервалась. Її постійно підтримують наші спортсмени. Оце медаль Мазурика Дмитра. Це медаль Самрука Сергія. Це медаль Цехоша В'ячеслава. Я задоволений, що хлопці змогли повністю себе реалізувати, реалізувати те, що задумав їх тренер Камеріл Олег Єгорович. І маю надію, що в слідуючому році колекція оцих медалей у нас поповниться медалями чемпіонату Європи, на який ці хло-, наші хлопці також готуються. І думаю, що медалі будуть вищого гатунку. Надіємось на золото.
Так склалося, що Волинь є ведучою в плані подачі спортсменів на міжнародні змагання. Це завжди спостерігається на етапах відбору, який зветься Кубок Великого Дніпра і є всеукраїнським змаганням, обов'язковим для усіх бажаючих потрапити на міжнародний рівень. Потрібно лише готуватись і готуватись, говорять наші молоді чемпіони. Справді молоді, усім в середньому по шістнадцять.
Да, все це буде впереді. Ос- Основне саме готуватися і виступати добре.
В цьогорічних планах школи є виступ восени, а саме сімнадцятого вересня на всеукраїнському відборі по підготовці до чемпіонату Європи в класі юніор, який відбудеться десь у липні місяці наступного тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Що ж, успіх вам в дорозі.